Так, отже, порівняльний аналіз бібліотек OpenMP та std::threads. Погнали. М, Спочатку нам треба буде розглянути таку штуку, яка називається багатопотоковість. А, Що це, в принципі, таке? М, Багатопотоковість дозволяє ефективно використовувати ресурси м, машини для того, аби підвищити продуктивність програм. А, Які бувають, коротше, проблеми м, при багатопотоковості? Це, в принципі, Race Condition і Deadlock. Це дві такі основні проблеми, про які ми, в принципі, далі трошки поговоримо. А що нам дає багатопотоковість? Це в першу чергу підвищена продуктивність програми, відзивчивість інтерфейсу, тобто інтерфейс е, користувацький у нас не зависає, коли у нас там велика, велика просто якась фігня, яка повинна обчислитись і так далі. Ну і, в принципі, модульність коду. Да? Е, підходи, які ми можемо використовувати на C++, тобто які бібліотеки ми можемо юзати для м, багатопотоковості. Перше це std::threads, а далі OpenMP. Це, в принципі, дві бібліотеки, про які я сьогодні розповім. Ну і існують ще інші, наприклад, е, Boots Threads або E T B B. От. Е, Погнали далі. Отже, огляд бібліотеки OpenMP. Ну, по-перше, Open Multiprocessing е, це бібліотека, яка дозволяє легко інтегровувати багатопотоковість в е, наші додатки. А стосовно рівня абстракції, який існує для е, цієї бібліотеки. Рівень абстракції, він дуже високий. Ну, <laughs> якщо можна на, на C писати на високому рівні абстракції, то да, це дуже високий рівень абстракції. Стосовно переваг, це простота виконання, мінімальні зміни коду, автоматичне управління потоками, висока а, масштабованість е, і поступова паралелізація. Тобто все дуже чітко, дуже легко, і буквально чат G P T і е, два індуси з Ютуба, і е, бібліотека OpenMP повністю опанована. Ну добре, не повністю, але загалом маєте хоча б уявлення стосовно цього. Принципи роботи. Загалом а, OpenMP використовує е, fork join, а, тобто відділення приєднання. М, да? І в нас е, програма основна, вона починається з мастер-потоку, а потім при переході в паралельній секції цей потік створює е, додаткові потоки. Ну і коли завершується виконання цих додаткових потоків, просто бар'єр е, м, збирає всі ці дані, і тільки потім майстер-потік ви- м, продовжує виконання. Стосовно ключових директив, ми це будемо трошки розглядати пізніше, тому тут буквально нічого навіть е, сказати поки. Пішли далі. Стосовно бібліотеки std::threads. Що таке, в принципі, std::threads? Е, std::threads – це бібліотека, яка йде в комплекті разом із C++. Е, Вона дозволяє створювати потоки, керувати ними і так далі. Стосовно рівня абстракції. Рівень абстракції для цієї бібліотеки, він м, дуже низький, е, от, бо, в принципі, всі операції потрібно здійснювати вручну, ко- всю поведінку потоків потрібно виконувати вручну і так далі. Е, Стосовно цього ми трошки поговоримо пізніше, тому на цьому зациклюватись не будемо. Погнали, коротше, до переваг.
Ну, по-перше, як я вже казав, це частина стандартної бібліотеки, це означає, що вона просто йде в пакеті разом з C++. Не треба встановлювати там ніяких залежностей, якось там налаштовувати, під'єднувати, ніяких танців з бубном, коротше. Просто include threads і далі погнали std threads, і створили потік, і пігнали, пігнали. От. Е, далі, гнучкість для складних сценаріїв. Тобто, якщо маєте уявлення, як все повинно працювати, то, в принципі, можете налаштувати саме так, як хочете. Да? Е, типозабезпеченість. std threads — це, в принципі, клас шаблонний, тобто він дозволяє нам типізувати потік під повертаючий тип і так далі. Сучасний C++ інтерфейс, ну, база. І, в принципі, крос-платформеність. Які, коротше, складності виникають е, при використанні цієї бібліотеки? Ну, перше, це складніший синтаксис в порівнянні. Ну, це, знову ж таки, ми бачимо, що рівень абстракції зовсім інший. Е, потрібно боротися самостійно із такою штукою, яка називається Race Condition. Е, далі, вища накладність на управління ресурсами е, і необхідність вищого розуміння паралелізму. Тобто ми не можемо просто так, да, от, тут буде один потік, тут два потоки, потім вони якось будуть там зложуватися знову в один, ще там потім чотири і так далі. Таке не піде. Тобто треба мати чіткість, що тут в мене main потік, далі я створюю два потоки, які або детачу, або джойню, з них потім забираю результати, і, ну, типу, треба мати уявлення, як воно працює. Тобто це зовсім інший підхід. Погнали, коротше, далі. А, стосовно порівняння продуктивності. Ну, по-перше, ми бачимо, що м- відносно, ну, якщо ми беремо там шістнадцять потоків, то м, прискорення в нас, воно не сильно відрізняється для std threads і OpenMP. Хоча, коли вже кількість потоків збільшується, то ми бачимо, що а, OpenMP все-таки виграє м, в цій гонці. Далі, порівняння по ключових метриках. Складність реалізації. Тобто, виходить, в нас OpenMP, він є нескладним в реалізації. Ну, ну реально. Далі ми побачимо код, де просто буде видно це. А швидкодія для циклів. Знову бачимо, OpenMP виграє. А витрати на створення потоків. OpenMP знову показує себе краще. Гнучкість. Гнучкість тут, що, тут std threads показує себе краще, оскільки ми можемо його гнути, переробляти, адаптовувати, ну, під свої всякі там забаганки і так далі. І, коротше, масштабованість. Стосовно масштабованості, OpenMP дає нам більше простору для дій, ну і використання пам'яті — це, в принципі, одне і те саме, тобто однаково майже. А, стосовно чого можна м, зробити такі висновки, чого OpenMP показує себе трошки краще. Ну, по-перше, OpenMP — це директива орієнтована бібліотека. Тобто все, що треба, це прагма і м, далі м, директива, яка м, повинна виконуватися. І саме, коротше, через те, що це директива орієнтована, вона швидше виконується, бо вона виконується на... Бо а, всі оці директиви, вони замінюються на етапі компіляції кодом вихідним, який повинен, ну і, в принципі, трохи швидше виконується. Да? Е, от.
В загальному по ключових відмінностях в продуктивності е, сказав все, тому можна йти далі. От, паралельне обчислення суми елементів масиву. І тут в нас приклади е, коду. Бачимо, коротше, що OpenMP, да, от тут буквально дуже маленький код, е, де тут е, використовується буквально reduction для того, аби сумувати потоки, і все. Буквально, дуже легко. В std::threads ми спочатку створюємо масив потоків, далі створюємо окремо кожен масив е, потоків, де викликаємо в нього обчислення суми. Ну, тут лямбда, коротше, застосовується, да? От. Далі джойнимо то все, складуємо ту всю суму і потім вже аж виводимо. От. Е, По ключових відмінностях. OpenMP. Одна директива виконує всю паралелізацію. Автоматичне визначення оптимальної кількості потоків, да? Ну і, в принципі, значно менше коду. База. В std::threads ручне керування потоками, явний розподіл е, між потоками, е, використання локальних сум, знову ж таки, да? Більш детальний контроль над розподілом даних. От. Тобто, да. Стосовно цього, що скажу, що std::threads — це вже така трохи прошарена бібліотека, е, яка дає змогу прям контролювати е, виконання і так далі. Тобто її обирати для якогось невеликого проекту або як штуку, яка, за допомогою якої розпаралелювати е, програму, ну, буде трохи погано. Погнали, коротше, далі. Так. Що таке Race Condition? Race Condition е, – це гонка станів. Воно виникає, коротше, тоді, коли в нас є, наприклад, візьмемо два потоки, один буде змінювати якісь дані, а інший буде зчитувати ті дані. І якщо в нас немає синхронізації між цими потоками, то в момент, коли один записує, другий може зчитувати. І він може зчитувати якесь сміття просто з тих даних, або некоректні дані. І це, коротше, призводить до а, офігеть яких потім наслідків і дебагу того коду. Це жах. От. А, тому для цього ввели таку штуку, яка називається синхронізація. В OpenMP синхронізація, вона виконується за допомогою таких... А, за допомогою таких інструкцій, да, нехай буде так, як critical, atomic, тобто атомарні якісь операції, бар'єр для синхронізації всіх потоків, reduction для збирання о, акумуляції даних, ordered для гарантування того, що цикли будуть виконуватися в певній послідовності. А далі в std::threads, знову ж таки, у нас mutex, lock guard, unique lock. Unique lock, він схожий трохи на lock guard, да? Atomic операції, condition variable і так далі. От. Наприклад, стосовно OpenMP, як виглядає штука для синхронізації. Оп, хоп, ми тут маємо critical секцію, яка в нас якраз таки змінює наші дані для всіх потоків, так, аби ніякий потік не гнався за собою. Знову ж таки, std::threads, як це робиться. Ми створюємо mutex. Далі, ну, окремо в нас є е, функція. Ми створюємо lock guard, який е, мутить цей е, mutex і забороняє виконання інших потоків в той час, якщо mutex оцей залоканий. От. І коли потік повністю це виконав, mutex розблоковується, і інший може собі буквально там робити і так далі. Знову ж таки, ми бачимо, що тут е, дуже значна відмінність в підході до м, розв'язання проблеми Race Condition. От. Е, йдемо тоді далі. Варіанти використання. Коли обрати OpenMP, а коли std::threads? Значить, коли використовувати OpenMP? Перше, це паралельні цикли з регулярними даними, швидкий прототип додатку, наукові обчислення, поступова паралелізація, ну, кросмовні проекти, типу, де частина на C, де частина на C або Fortran. От. Коли вибирати std::threads? Ну, перше, асиметричні операції, тобто це де-факто архітектура клієнт-сервер. От, ну, в принципі, аби написати клієнт-серверну архітектуру на std::threads, то вам потрібна буде е, здорова нервова система. Е, так, що що, напевно, потім заспокійливе, консультація в психолога і... Ну ні, в принципі, цього буде достатньо. Може, ще щось забув. От, але, <laughs> але факт залишається фактом. Далі. Довготривалі завдання. Далі, пул потоків, складна синхронізація. Знову ж таки, через те, що ми вручну можемо це робити, ми можемо по-різному синхронізовувати наші потоки і так далі. І знову ж таки, інтерактивні додатки. Да? Додатки, де інтерфейс він залежить від виконання даних, ми просто розпаралелюємо його, і додаток де-факто не зависає. Думаю, у всіх був такий прикол, де пише, додаток не відповідає, ви, там в Windows, да? І ви просто чекаєте, і там, наприклад, за хвилини три він вже знову почав робити, а ви запустили при цьому якусь складну операцію. Це відбувається якраз через те, що а, в деяких додатках таку штуку, як розпаралелювання, не використовують. І саме через це, де-факто, додаток зависає. От. Погнали далі. Стосовно результатів бенчмаркінгу. Е, отже, всі ці результати, вони проводилися, тобто вимірювання, вони проводилися на машині з такими характеристиками. От. Е, тепер підемо до цього графіку. Ми маємо м, час виконання, і тут чим менше, тим краще. Перша задача — це в нас а, множення матриць. І знову ми тут бачимо, що OpenMP, він на синім, std::threads фіолетовим, він показує себе краще. По сортуванню десять мільйонів елементів. Знову OpenMP показує себе краще. Метод Монте-Карло, а, ну, коротше, наприклад, для знаходження, а, боже, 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 інтегралу, наближеної оцінки інтегралу. Да? Ми маємо один мільйон елементів, тобто один мільйон оцих ітерацій. Ну, приблизно однаковий результат. Система розв'язання рівнянь, ну, приблизно все те саме. Fibonacci, знову бачимо, що OpenMP, він нас показує себе краще. А, так.
Масштабованість. М, Вище, тим краще. Тобто в нас тут є ідеальна лінія масштабованості, у нас є масштабованість, яка показує, е, яку показує OpenMP, і в нас є масштабованість, яку показує std::threads. Ну і ми бачимо, що в принципі до дванадцяти потоків масштабованість вона між цими двома бібліотеками приблизно однакова. Проте з збільшенням шістнадцять, двадцять і так далі е, OpenMP е, дає краще прискорення. От. Е, Стосовно накладних витрат. От. Е, Значить, створення потоку. Ми бачимо, що на створення потоку OpenMP витрачає, ну, значно менше часу, ніж std::threads. Стосовно синхронізації, std::threads показує себе краще. Е, так, в принципі, загалом це через те, що в std::threads вручну виконується синхронізація. Да? М, От. Е, Стосовно розподілу даних, знову бачимо, що std::threads значно програє. А, от. Е, Йдемо тоді далі. А, Що ми можемо також е, додати м, до нашого м, до нашої програми, яка написана або на OpenMP, або на std::threads, для того, аби ще більше розширити продуктивність? Ну, по-перше, в OpenMP це є така штука, яка називається schedule, е, і він буває dynamic, static або gradient. Тобто він може динамічно, статично або градієнтно, тобто із певною непередбачуваністю і зміною, а, м, розподіляти дані. Да? Е, От, афінність потоків. Ми можемо прив'язувати певний поток до певного ядра процесора. А, локальність даних. Ну і, в принципі, вкладені паралельні області. Ми можемо вкладати м, в потік ще паралельну область, яка створює потоки, і потім в ту ж паралельну область знову таки е, вкладати ще. Але знову ж таки, нам треба вказати два параметри: це nested, тобто е, вкладений, да, і максимальний активний рівень для е, потоків. От. А стосовно розширення для std::threads. Ну, по-перше, це пул потоків, локальні дані потоків, lock-free структури і знову ж таки прив'язки до м, певного ядра. А, Що тут можу сказати? Це загальні поради для обох підходів. Перше, це е, розмір робочого пакету. Треба обрати оптимальний розмір блоку даних е, для потоку, щоб збалансувати навантаження та накладні витрати. Треба уникати false sharing, тобто треба гарантувати те, щоб дані різних потоків не потрапляли в одну лінію кешу. А, Далі рефакторинг та вимірювання. Це постійно вимірювати, а, рефакторити код для того, аби знайти вузькі місця, оптимізовувати ці вузькі місця і, можливо, розпаралелювати. Да. А, Стосовно загальних висновків та рекомендацій. Отже, м, ключові висновки по простоті і контролю. Знову ж таки, якщо вам треба контроль, е, треба використовувати std::threads. Якщо вам треба простота, вам треба використовувати OpenMP. От. Знову ж таки, це все залежить від задачі. А, По продуктивності. OpenMP показує кращу продуктивність, але знову ж таки, це специфічні задачі. Якщо ми беремо, знову ж таки, гарно написану клієнт-серверну архітектуру на std::threads, вже коли ви прийшли від психолога, да, буде все супер. Ну, тобто, цей сервер буде працювати офігезно. Е, от. М, Стосовно синхронізації.
OpenMP пропонує високорівневі конструкції. От. А в той час, як std::threads, він надає гнучкість в створенні механізмів синхронізації. Стосовно масштабованості, std::threads він дає нам е, меншу мобільність в цьому, в той час як OpenMP нам просто з пакету отак зразу е, влупив цю секцію, да, паралельно. Все, в тебе вже розпаралелений код, виконується вже трохи краще. Стосовно е, загальних рекомендацій. Перше — це поступовий підхід. Тобто варто починати розпаралелювання з OpenMP, ну і потім переходити до std::threads, це якщо потрібен більший контроль. Змішане застосування. Ніхто нас не обмежує в тому, аби використовувати і OpenMP, і std::threads в одній програмі. А далі, профілювання коду. А, регулярно треба вимірювати код, е, типу рефакторити і так далі. А, ну і можна використовувати сучасні якісь альтернативи по типу T B B або Boots Threads, от, і тому подібне. Стосовно переваг OpenMP, знову ж таки, швидка паралелізація, простота впровадження, менше рядків коду для типових задач, вища продуктивність, автоматичне управління потоками. Оп, супер, просто клас. Погнали далі. Переваги std::threads – це точний контроль, гнучка синхронізація, інтеграція із сучасними можливостями C++, явний контроль життєвого циклу потоків і ширші можливості для нетипових задач. Оп. В загальному на цьому в мене все. Тому бажаю всім гарного дня, коротше. От. І, і все. Все, дякую за увагу.